Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо танки шостої хвилі аукціону. Це в нас ВЗ-114, ІС-3 Defender, Progetto та Т-26Е4. На кількість танків не дивіться, це на азіатському регіоні, але на євро о другій годині завезуть всі ті самі танки за тією самою ціною, тому я, так би мовити, вам завчасно записую це відео. Ось, поговоримо сьогодні про ці всі апарати, що актуально, що ні, і що варто купити та за яку ціну. Тому буде дуже цікаве та пізнавальне відео, протискайте ваш козирний лайк, тому що відео по аукціону я буду знімати доти, доки ви будете тиснути на них лайкоси. Все дуже просто. І давайте будемо починати. Спочатку в нас ВЗ-114. Що можна сказати про цей апарат? 10 тисяч – це, в принципі, непогана ціна за дев'ятку, але проблема в танку є в тому, що він дуже сильно критується. Я не знаю, був якийсь, можливо, ребаланс цього танка чи що. Я буквально пару тижнів назад знімав, ну, може місяць максимум назад, знімав огляд на цей танк, і мені за огляд два рази підірвали боєукладку в червоне. Тобто вона не була кританута в жовте, а потім підірвали в червоне, а одразу в червоне з першого разу. Ось така штука. А якщо відкинути момент критів, якщо вам буде більше щастити з критами, ніж мені, то танк дуже живучий, в нього є багато здоров'я, в нього є динамічний захист, в нього є броня, і танк дійсно може супер довго в бою виживати і тримати якийсь там, наприклад, напрям. Ну, не проти десяток, але проти дев'яток, вісімок так точно. В цього танку з мінусів є його слабка гармата. Гармата супер слабка, дуже важко наносити якийсь дамаг, тому що у вас альфа 470 при шкоді на хвилину в 2000, тобто ви 14 секунд заряджаєте заради того, щоб дати 470 дамагу. Ну, ще плюс можете десь не попасти, не пробити, тоді взагалі габела. Ось так. Тому загалом за 10 тисяч можна подумати взяти цей апарат, якщо ви збираєтесь виживати. Якщо вам подобається саме от максимально довго в бою жити, там якийсь напрям тримати або вкатувати, приймати дамаг, щоб ваша команда перемогла. Якщо ви поціновувач такого геймплею, можна в принципі взяти. Я думаю, що танк не супер популярний і він цілком може дожити до першого зниження ціни. Нагадую, що зниження цін відбувається о 10 годині і о 6 годині на євросервері. Ну, о 10 вечора, так і о 6 ранку. Тому я думаю, що цей танчик цілком доживе до 10 години, як мінімум, і буде продаватися за 7500. Якщо ви поціновувач такого геймплею, то можете його, звичайно, собі взяти. Хоча я вважаю, що такий геймплей конкретно в сучасному рандомі не дуже актуальний. Знову ж таки, я знімав огляд на цей апарат, там детально все розповів. Перше посилання в описі до цього відео, там за 2 секунди можна знайти огляд на будь-який танк, подивитися і кайфанути. Отак. Чому, в двох словах, чому не дуже актуальний такий геймплей? Тому що в нас ера турбобоїв, дуже швидких боїв. І в результаті зараз більше впливає динаміка, шкода на хвилину, там наявність якогось барабану чи дозарядки. Це набагато більше впливає, ніж те, скільки в тебе там здоров'я, яка в тебе броня і наскільки довго ти можеш жити. Ось і так. Тому танк сам по собі непоганий, але просто не під сучасний рандом. Тобто, умовно, ви там в трьох боях будете страждати, а потім четвертий бій станеться відносно довгий, там на 4-5 хвилини, і ви там зможете трошечки, трошечки відігратися. Ну, три бої страждати, щоб в четвертому не страждати, ну таке собі, погодьтесь, краще вибрати якийсь більш актуальний танк, під сучасну мету і, відповідно, грати нормально 3 з 3 боїв, а раз на 4 бої там щось там трошки і страждати. Отака тема. Добре, йдемо далі. Т-26Е4. Такий собі насправді танк, він дуже давно в нас, він за 7500 продається, як ви бачите. Дуже старий танк, це супер старий, це один з найстаріших премтанків в грі. Варто зазначити, що в нього коефіцієнт фарма вищий, ніж в інших танків 8 рівня. Тобто в нього і в Льовіка це два танка, в яких коефіцієнт фарма сильно виділяється з-поміж інших танків 8 рівня. Відповідно, якщо ви даєте 2000 дамагу, наприклад, на цьому танку, і даєте 2000 дамагу на якомусь Прожето 46, то ви на цьому танку будете фармити більше, бо тут більше коефіцієнт фарма. Але питання в тому, що якщо ви на цьому танку даєте 2000, то на цьому будете давати 2200 або 2300, тому що танк сильніший. І оці от 200-300 дамагу, вони якраз і будуть компенсувати коефіцієнт фарма, і фармити ви будете плюс-мінус однаково. Ось так. Ну і ще частіше будете перемагати за рахунок дамагу, ну і відповідно теж перемога впливає на фарм, очевидно. Тому я би не сильно спирався на коефіцієнт фарму. Як на мене, це така історія, вона впливала десь, дай Боже, до 2020 року. З того часу, ну, я не знаю людей, якихось хороших гравців або більш-менш хороших, які обирають танки по коефіцієнту фарма. Коефіцієнт фарма — це додаткова така історія, тому що в першу чергу варто обирати по тому танку, який вам подобається, на якому ви можете гнути рандом. І тоді вам фармити буде в кайф, і навіть якщо в теорії цей би танк фармив там по 60 тисяч за бій в середньому, а цей по 50, я би все одно обирав якогось Прожета, тому що танк набагато кайфовіший та цікавіший. Стосовно Першинга, що про нього можна сказати, чому він не найкращий танк? Тому що в нього, як на мене, застаріла гармата. На перший погляд, якби, може, тут все непогано, тут є пробиття, так, 10 градусів нахилу вниз, але вся проблема тут в тому, що шкода на хвилину всього-навсього 2200 і час підзведення 3-4 секунди. При тому всьому ще й стабілізація на цьому танку не найкраща. І в результаті по гарматі ти катаєшся, і ти відчуваєш, ти слабший опонентів. Також динаміка. Динаміка цього танку 40 вперед, 18 назад, дуже слабенька динаміка, враховуючи питому потужність, це взагалі одна з найгірших питомих потужностей в грі. Ось, а це середній танк, на секундочку. І в результаті ти повільно катаєшся, в тебе не найкраща гармата, натомість в тебе є броня. Ну, броня в НЛД, ВЛД, там отут в маски, так. Тобто броні в цьому танку, звичайно, набагато більш, ніж в інших середніх танках на рівні. Але, ну, знову ж таки, зараз впливає не дуже броня в рандомі, зараз більше впливає конкретно там потужність гармати, так, динаміка і тому подібні речі. Тим паче, що броня, вона не ультимативна, тобто вас можуть пробувати ось сюди, ось сюди, вас можуть пробувати в лючки, взагалі легко всі. І якщо в супротивника хороше пробиття, він навіть в НЛДшку те може пробувати.
Ось так. Тому, в принципі, я би цього танка не рекомендував би купувати, хіба що, якщо він доживе до останнього зниження ціни за 3750, і ви знаєте, що ви так катаєтесь і не дуже там сильно граєте, що ви новачок чи середній гравець, і ви хочете собі просто такий перший якийсь там бюджетний бомж прем-танк, чисто, щоб у вас якесь срібло було і ви на нього не витратили багато грошей, ну, в теорії можна чуть-чуть розглянути. Але знову ж таки, ну, танк застарілий, танк супер застарілий, він потребує декількох апів, тільки після того він буде вважатися нормальним. Тому зараз я би не рекомендував вам купувати його за 7500 взагалі абсолютно нікому, за 5600 теж майже нікому. Ось, єдине, що за 3750, і то подумати, і то подумати. Тому завтра в 6 ранку, от, ну там, не знаю, кожен сотий з вас от можете подумати і його взяти. Але я ж кажу, 100 разів перед тим подумайте. Краще обрати якийсь сильний танк, на якому ви будете кайфувати, ніж це повільне корито, від якого ви будете плюватися. Але в нього коефіцієнт фарму вищий. Таке. Добре, далі. ІС-3 Defender. Що можна сказати стосовно цього апарату? Багато хто недооцінює, тому що багато хто не знає, що йому апнули броню. Тобто буквально півтора роки тому був масштабний ап, і йому дійсно круто апнули броню. Тобто, якщо ви граєте на якомусь середньому танку 7 рівня, ви практично його в лоб не можете пробити, щоб ви розуміли, наскільки йому апнули броню, навіть на голді. Бо голда там зазвичай до 200 мм, і до 200 мм, ну, він просто їде, він весь червоний. Ось так. Тому танк непогано може в топі списка танкувати. В танка є комфортний барабан, комфортний в плані того, комфортний в плані розміну, в плані стабілізації, кінцевої точності, в плані цього всього некомфортний зовсім. Але в цього танку така сама штука, як в Т-28 Defender, тобто це барабан для розміну. Не такий класичний барабан, як на якомусь, наприклад, Projet 46, що ти виїхав, за 5 секунд влив 3 снаряди, сховався. На цьому танку перезарядка в середній барабана 7,5 секунд, і здається, що це дуже довго. Але залежно, як цей танк розцінювати. Зазвичай в танків, в яких альфа 400 на 8 рівня, в них перезарядка приблизно 12 секунд. В результаті ти виїжджаєш на такий танк, він дає по тобі дамаг на 400, ось, і йде на перезарядку 12 секунд. За цей час ти йому встигаєш дати у відповідь один постріл, 7,5 секунд перезаряджаєшся, дає ще один постріл. Тобто він дав 400, ти дав 800. При тому в тебе ще є якась броня, ти іноді щось ще можеш відтанкувати. Ось так. Тобто це танк чисто для розміну 1 на 2. От, власне, для чого він і був створений. І якщо ви навчитесь ось так на ньому грати, то я вас запевняю, цей танчик вам сподобається. Єдине, що вас може підбільшувати, це його комфорт гармати. Комфорт гармати галімий. Одразу вам кажу, гармата тільки для ближньої дистанції. Середні дальні дистанції постійно промахується, постійно горить срака, що вона не попадає, 300 років час зведення і тому подібні речі. Ось так. Якщо брати взагалі мій аккаунт, я не дуже багато грав на цьому танку. Якщо я не помиляюсь, я зіграв два стріма. Так, зараз, зараз, зараз.
Секундочка. А це аккаунт, йолки, це мені дали прес-аккаунт, але походу тут ще хтось на ньому грає. Походу його комусь ще дали, бо я нікого взагалі в друзі не додавав. Вон якісь три друга. Треба з цим питанням розібратися. То, блін, я якось буду записувати огляд на якийсь танк, в мене просто вилетить, бо хтось зайде на цей аккаунт. Ну це трендець. Треба буде з цим 100% розібратися. Дивіться, так, я провів тут два стріма, 2500 середнього, 75%. Ну, якби танк може. Танк дійсно може. Це ще при тому з цих боїв, перший стрім, тобто половина цих боїв, вона була до ребалансу броні. Тобто ще була набагато гірша броня на той момент. Ось так. Тому прикольний танчик можна взяти, якщо ви бажаєте навчитися розміну 1 до 2 і гри на такому специфічному барабані. Тому що такий барабан є, наприклад, на якомусь Т-28 Defender, так, є на якомусь М4 Йоху, ось подібні, може ви на цих танках грали, то ви приблизно собі уявляєте, що це таке. Загалом танк непоганий. І динаміка теж, я би сказав, порівняно з тим, яка в нього броня, динаміка досить хороша. Так, добре, а за скільки взяти? 5600, 5600 хороша ціна. 5600, якщо доживе, можна брати цілком адекватна тачка. Єдине, що змиріться з комфортом гармати. Комфорт гармати дійсно донний на цьому танку. Далі, стосовно Прожето. Прожето – це сильний танк, один з найкращих премтанків 8 рівня, вже 5 років як, і таким він залишається. Тобто цей танк, він класний своєю універсальністю, у вас є дозарядка на 3 снаряди з 240 альфи за постріл, 9 градусів нахилу вниз, тобто можете грати від рельєфу. Таке собі пробиття на базових снарядах, зате хороше пробиття на голді, дійсно хороше 270, навіть тигра другого будете пробивати абсолютно без проблем. Шкодна хвилину 2300, враховуючи, що це дозарядка, теж хороший параметр цілком. Ось комфорт гармати адекватний, динаміка хороша. Ну, коротше, все є в танка, все є в танка, щоб грати адекватно. Єдине, що, ну, якщо ви гравець, наприклад, середній нижче середнього, можливо, вам трошки буде складно на цьому танку, тому що він броні не має, і в результаті на цьому танку потрібно грати більш обережно, більш другим номером, відповідно. Це не під силу гравцям середнім нижче середнього, тому рекомендував би гравцям вище середнього. От будь-який гравець вище середнього, якщо у вас немає прожето, постарайтеся її собі купити. Можете на цьому аукціоні 10 тисяч, звичайно, за танк 8 рівня це трошки дороговато, тут ніхто не сперечається, але якщо він доживе до 7500, його сміливо можна брати, тому що 7-8 тисяч за топовий премтанк 8 рівня це дуже-дуже хороша ціна. Нагадую, що огляди всіх цих танків є на каналі, в описі до цього відео, перше посилання, там є табличка з чесними оглядами, зайдіть туди, знайдіть танк на потрібний вам і подивіться більш детально про нього. Якщо якийсь танк вас зацепив, ви його хочете взяти, то подивіться спочатку детальніший огляд, щоб мати краще про нього уявлення. Отак. Все, дякую, що ви дивилися це відео, друзі. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал платними підписками. Ви дуже допомагаєте його розвитку. Зустрінемось з вами на стрімчику. Стрімчики стандартно середа-неділя наразі проходять о 7 годині вечора. Долучайтеся, можна зі мною в live режимі поспілкуватися, задавати різні питання, там порадитись, можливо, щось, можливо, ще щось, подивитися за гарною грою і гарно провести час. Все, обіймаю вас, зустрінемось скоро. Пока-пока.